Є знижки представляють незламні знижки на псилобальзам гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Так, про актуальне, власне, і говоримо. І, як і обіцяли, будемо говорити сьогодні про е, касетні боєприпаси, тому що в ніч на дванадцяте червня Росія вчергове обстріляла е, нашу країну, і е, ракети, які використовувалися цього разу, несли в собі саме оці касетні боєприпаси. Десь вони просто впали і не розірвалися. І от зараз і в Київській області, е, і в Харківській, і в Сумській області знаходять оці касетні боєприпаси. Що це таке, на що воно схоже? І як з цим, як на це не натрапити, а якщо вже натрапили, то що робити, щоб себе вберегти?
Угу.
Олена Квітка наша розбиралася.
Просто ближче познайомимось, не впряму е, безпосередньо з ними, да, в лоба, але просто все про них дізнаємося. Олена, розкажи, що вдалося дізнатися.
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну ми от просто зараз у цьому містечку Васильків, і саме в цій Васильківській громаді, ось ранком дванадцятого червня, от рятувальники, поліція, які виїжджали на місце ліквідації наслідків нічних обстрілів, вони виявили саме ось ці сріблясті кулі, от просто фактично на землі. Якщо говорити професійною мовою, то вони, звісно, мають назву і називаються вони так: кулькові осколкові авіаційні бомби, мають абревіатуру ШОАБ нуль п'ять. І от, власне, саме ці знахідки, які візуально, ну, от дуже просто, їх можна сплутати з м'ячем, оці ці кулі, вони є смертельною зброєю. Зокрема, от ранком дванадцятого червня на ліквідацію наслідків обстрілів виїжджала одна з пожежних бригад, і вона підірвалася на такій авіаційній, кульковій авіаційній бомбі. І ми маємо ексклюзивний коментар щодо того трагічного випадку. Я просто зараз пропоную послухати.
О четвертій тридцять ранку пожежний автомобіль, який слідував на гасіння пожежі, яка сталася внаслідок падіння уламків ракети, наїхав на цей касетний боєприпас. Він вибухнув безпосередньо під автомобілем. Пошкоджено було три колеса, бензобак. Люди, на щастя, залишились живі.
Друзі, ну ось ви бачите, що не помітити їх, і навіть професіонали, ну, можна легко, власне, втрапити в халепу, підірватися, тому що ось така зброя, якою фактично ворог дистанційно мінує, мінує Україну, вона є дуже, дуже підступною. Чому? Тому що, на вигляд, по-перше, це невелика срібляста куля. Вона складається з двох таких півкуль, діаметр загальної кулі сім сантиметрів і вага її всього, всього чотириста грамів. Тобто Ну, здавалося, що, що б такого. Але насправді підступність в тому, що всередині цієї кулі алюмінієвої знаходиться ще близько триста чотири ось такі осколкові кулі, і коли, власне, ця кулькова бомба детонує, то вони розлітаються, розлітаються в різні боки. І ось Де Ес Ен Ес попереджає, що зона ураження такої бомби, такої кулькової авіаційної бомби десять метрів, уявіть. Тобто радіус дуже великий. Ну і, власне, от до чого я це все розповідаю? Для того, щоб е, знати, як діяти, е, що, що можна робити, що не робити, е, якщо раптом ви на таку кулю натрапите, що можна було, можна було її ідентифікувати. Ну і, власне, рятувальники, е, поліція, вони вже опублікували чіткий план дій, і він настільки простий і чіткий, що його дуже просто запам'ятати. Там всього три пункти. Якщо ви бачите щось схоже, або ви вже розумієте, що це кулькова авіаційна бомба, що треба робити? По-перше, не наближатися, не чіпати і телефонувати в сто один. Тобто три простих правила. Чому не чіпати ні в якому разі? Тому що підступність ще в тому, що не розірвавшись один раз, коли її, власне, скидають, вона може здетонувати від просто звичайного дотика, ну і накоїти дуже багато лиха. Ну і дуже важливо, от якщо, ну, після того запам'ятати ці три пункти, не наближатися, не чіпати, телефонувати в сто один і ще раз проговорити це з малечою, з дітьми, тому що вони мають такий привабливий сріблястий колір, вони можуть зачека-, зацікавити малечу, вони напам'я-, на-, нагадують м'яч, а, проговорити, щоб, щоб вони також знали, як діяти в такому випадку, якщо вони побачать. Ну і я думаю, що в їхньому випадку, то в першу чергу це казати про свою знахідку дорослим. Колеги.
Так, Олена, ти сто відсотків права і дякуємо, що ще раз нагадала ось ці правила: не чіпати, не підходити і телефонувати одразу сто один, тому що особисто, наприклад, для мене це, мабуть, найбільший страх з дитинства, коли ще ми були школярами, ходили до школи і нас лякали, що не можна там в певних місцях гуляти, бо там ще до сих пір вимиваються снаряди від Другої світової і може розірватися це все. А зараз те саме з дітьми вже власними, знаєш, і думаєш,
А тут дивись такі. Ну та, але тут дивись, просто ще й небезпечно, вони як кульки, ти ж бачила, вона показала.
так, так, так.
Ну, тобто воно, в принципі, виглядає як, ну, нативно дуже, да? От, ну, хтось там щось загубив і так далі. Тому те, що ми зараз бачили, вкрай важливо всім, спасибі.
Так.
Е, будемо знати, мати на увазі, тим паче, що от, я пам'ятаю, коли ми, пам'ятаєш, в Харків їздили з тобою, а Неля поїхала якраз, це я, ну, людям кажу, типу, ти поїхала якраз на ринок, а ми розділилися, я в Салтівку поїхав тоді.
Угу.
Я зустрів двох пацанів, їм там, там дванадцять-тринадцять років, та.
Років по дванадцять, так.
І вони розказували, що вони вже прекрасно розуміють, як це все відбувається, що пролітає, умовно кажучи, ця вся касетна історія, Там є два види. От такі, як показувала Квітка нам зараз, і пелюстки, та, їх не помічаєш.
І пелюстки такі є, так.
І їхній товариш, теж їхній однолітка, вже на пелюстку наступив і все. І, типу, це, це теж там... Тобто вони навіть знають, це просто, дивіться, це майданчики, це парки, це ще щось і так далі. Тобто вони вже, у них око вже налаштовано на це. Тобто вони вже е, не налякані, вони дуже серйозні, до речі, дуже такі серйозні, класні хлопці, вони не перелякані, вони просто розуміють, так, ми просто дивимося під ноги, так, ми просто розуміємо, що де як, от і все. От.
Давайте обережно, друзі, і, і дивитися під ноги обов'язково.